В двохповерховому такому дуплексу ми виконуємо ремонт під ключ. На дану годину зараз я покажу, що ми виконуємо в цьому будинку. Валера! О, привіт, друже! Валерчик, а ну розкажи нашим замовникам, нашим постійним глядачам за шоколадку Твікс.
Здорово.
Е, що ми в цьому будинку виконали і що ми виконуємо на дану годину?
Так, робимо двохповерховий будинок, в якому було поштукатурено, зроблена стяжка, опалення і електрика. Що ми почали? Ми поклали плитку спочатку. Перший поверх підлога, два невеличких санузла. Після того ми пошпаклювали стіни стеклохолстом під покраску. А, так як тут дизайнерський ремонт, то є такі моменти, як поліуретанові а, молдинги.
Такі поліуретанові у нас молдинги за проєктом, запроєктовані були. Валера ці роботи виконав на відмінно.
І пішли ще покажу, як получилися так же ж само поліуретанові плінтуса в колір зі стінами.
О, яка краса.
По першому поверсі тут вже майже все готово, крім деяких приміщень, але вони тут прив'язані до мебелі, того ми їх не можемо продовжувати прямо зараз, а продовжимо трошки пізніше. Як варіант, це в нас туалет на першому поверсі. Тут будуть панелі стоять, такий шкафчик зашитий.
Мебельні панелі.
Того тут отака ситуація, що все е, з гіпсокартоном. Ну і тут буде шафа з стиральною і сушильною машиною.
От такий от будиночок у нас в роботі. А також установили в цьому будинку інвертор Deye, акумуляторна батареєчка. Це у нас інвертор Deye. А в цьому будинку одна фазна. І встановили, значить, ще в цьому будинку стабілізатор напруги, так як у нас напруга дуже низька буває, і із-за цієї напруги ми не можемо заряджати наш акумулятор, який знаходиться під інвертором. Інвертор не пропускає струм сильно низький і не можемо зарядити нашу батарейку, коли у нас з'являється електроенергія. У нас тут така автоматика в цьому будинку, а також у нас ще один щиток. Знизу знаходиться у нас слаботочний щит.
Please stay, please pray, please stay, please say you will retrieve my wounded soul. Please stay.